Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні на моєму каналі нетипове відео, а саме скільки платить україномовний YouTube за тисячу переглядів, або в загальному скільки можна заробляти на українському Ютубі або просто на Ютубі в дві тисячі двадцять третьому році. Покажу реальні цифри, скільки мені приходить грошей в своїй творчій студії на св-, на мій YouTube канал і скільки я заробляю з мого Ютуба. Також розповім, чому одна, наприклад, україномовна людина за тисячу переглядів отримує один долар, а друга україномовна людина отримує за тисячу переглядів вже десять доларів. Також розповім топ країн, які платять найбільше за тисячу переглядів. Отже, заряджаємо позитивом це відео, втискаємо лайк, вам сто відсотків до карми, починаємо. Якщо просто перейти на головну сторінку мого каналу, то ми можемо бачити, що я маю вже сто одне відео, чотири тисячі з половиною підписників, за що я вам дуже дякую. Але ця інформація нам особливо ні про що не говорить. Тому є такий сайт, як Social Blade, наприклад, і туди може кожна людина зайти, у кого є YouTube, у кого немає YouTube, і можете вписати туди назву любого каналу, і вам покаже про нього статистику. Ви дізнаєтесь про нього статистику, скільки він може заробляти. Але забігаючи наперед, тут все так більш розмито. Тут говорять, що можна заробляти від десяти доларів до тисячі доларів цей канал може заробляти. В кінці відео я вам покажу свій реальний приклад, реальні свої цифри вже зі своєї творчої студії, а не через Social Blade. Якщо ви не знаєте, як подивитися аналітику другого каналу, то я вас зараз навчу. Заходите на будь-який канал, який вас цікавить, на головну його сторінку, ось щоб у вас було приблизно отак, як у мене, Батько Інвестор, і скопіюєте ось цей ось посилання, ось цей YouTube і посилання на цей, на мій канал, ну на мій або на чийсь там інший канал. Втискаєте тоді, переходите в Social Blade, і ось тут, наприклад, або в іншому десь місці буде Enter YouTube Username. Я вписував просто українською Батько Інвестор, і мені нічого не вивело, а от коли вклеюєш, вставляєш оцей лінк, то тоді воно мені нормально показує, так як ви зараз це можете бачити. І отже, що нам показує цей Social Blade? Якщо сюди спускатися нижче, тут видно, що сто один підписник, так як і там в мене було написано чотири з половиною тисячі підписників. Дякую вам ще раз. Скільки відеопереглядів, країна, в якій зареєстровано, і коли було створено мій канал. шістнадцятого жовтня двадцять першого року. До речі, буде рівно два роки, як вийде ось це відео, сто друге відео. Хоча я завжди думав, що це буде сто перше, що це буде соте відео. Тут такі цифри, що місячна моя дохідність може бути від чотирьох доларів до п'ятдесяти шести доларів. Прикольно, чотири долари і п'ятдесят шість доларів. Нижче написано, що річний дохід може бути від сорока двох доларів до шістсот сімдесяти п'яти доларів.
Теж такий, така розбіжність, ого, сорок доларів і майже сімсот доларів. Подивившись тут збоку, видно, скільки було підписників у мене за останні тридцять днів. Бачимо, чотириста п'ятдесят підписників підписались, дуже круто, дякую вам. І скільки було відеопереглядів, чотирнадцять тисяч переглядів за останні тридцять днів. Опустивши ще нижче, то ми бачимо тут по датах від початку місяця, ось за оцей місяць, за місяць жовтень, перше, друге, третє, четверте число і от чотирнадцяте це вчора було, за сьогоднішній день ще немає. Ну, за завтрашній день так само. Написано, скільки тут було переглядів, скільки було підписчиків, плюс скільки підписчиків було за один день. Бачите, в середньому плюс десять, плюс двадцять, плюс десять, плюс двадцять, плюс тридцять, плюс десять, десять, десять. От. І тут скільки мені, скільки в цей день заробилося. Від дев'яти центів до долара, від шістнадцяти центів до трьох доларів, від сімнадцяти центів до трьох доларів. Тобто теж така розбіжність від п'ятнадцяти копійок до трьох цілих там гривень або доларів. Ні? Все, що тут показано, це показано в доларах. От, то, що я говорю десь там в гривнях, на то не звертайте увагу. Все тут, що показано на цьому сайті, показується в доларах. Бачимо, якщо тут нижче, ось тут уже є тижнева дохідність три тисячі майже триста переглядів, і дохідність була від вісімдесяти двох копійок до тринадцяти доларів. І тут ще нижче написано, що тридцять останніх днів ось було чотирнадцять тисяч переглядів і заробив я від чотирьох доларів до п'ятдесяти шести доларів. Тобто можна сказати, що от якщо оцю суму поділити на чотирнадцять, то ми дізнаємося, скільки було за тисячу переглядів по версії Social Blade. Тобто ми оці чотири долари найнижчу ціну поділимо на чотирнадцять, і вийде, що за тисячу переглядів я отримаю майже тридцять центів, двадцять вісім центів, найменша це ціна. Або якщо поділити оці максимальне п'ятдесят шість доларів поділити на чотирнадцять, то за тисячу доларів, боже, за тисячу переглядів я отримаю чотири долари. Тобто від двадцяти восьми центів до чотирьох доларів можу отримати за тисячу переглядів. Це така от аналітика цього сайту. Від чого залежить, що один україномовний контент заробить один долар на тисячу переглядів, а другий україномовний контент заробить десять доларів на тисячу переглядів. Все залежить від того, яку тематику ви знімаєте. Бо, наприклад, відео там про дітей, дитячий контент, або відео там, де розказують якийсь гумор, гуморні оці всі смішні прикольчики, вони оплачуються, вони монетизуються по самій нижчій ціні. Тобто це сама така дешева. Але там воно виграє за те, що дитячий контент, наприклад, він може так розрости, що там буде двадцять мільйонів підписчиків або ще більше. Так само і гуморний контент. Не знаю, чи є таке гуморний контент, ну там, де показують різні приколи, щось смішне, то вони монетизуються найменше. А от ті канали, які там, наприклад, про фінанси, про інвестиції, як у мене, вони мають монетизуватися по найвищій там ставці.
Тому від цього може залежати, яку нішу ви виберете. Але тут так само є палка в двох кінцях. Перед тим, як перейдемо до моєї творчої студії, я вам покажу всі свої реальні доходи, всі е, уже точні показники. Хотів би показати ще, скільки топ країн, де найбільше платять за тисячу переглядів. Ось тут в мене є такий скріншотик. За даними онлайн-видання Australian Street, у лютому-березні дві тисячі двадцять третього року топ країн із найдорожчим сі пі ем, тобто cost per mille, або ціна за тисячу переглядів, виглядає так. Нідерланди вісімнадцять, майже дев'ятнадцять доларів за тисячу переглядів, Ірландія дев'ятнадцять доларів, Німеччина майже двадцять доларів за тисячу переглядів, Норвегія двадцять один долар, Великобританія двадцять два з половиною долара, Швейцарія двадцять чотири долара за тисячу переглядів, Нова Зеландія майже тридцять, двадцять дев'ять доларів двадцять чотири центи за тисячу переглядів, Канада тридцять доларів за тисячу переглядів, США майже тридцять один долар за тисячу переглядів і найдорожче платять за тисячу переглядів в Австралії тридцять сім доларів. Тобто, я не знаю, чи в Австралії є там своя окрема якась мова, чи вони там на австралійській чи на англійській розмовляють, але якщо ви будете, ваша цільова аудиторія буде в Австралії, то у вас за тисячу переглядів буде тридцять сім доларів. От, а не долар або чотири долари, як в моєму випадку. Ось ще трохи статистики щодо розвинених країн світу. Румунія шість доларів, Швейцарія тринадцять майже з половиною доларів за тисячу переглядів, Ізраїль чотирнадцять доларів, Португалія десять доларів, Об'єднані Арабські Емірати вісім доларів за тисячу переглядів, Латвія шість з половиною доларів за тисячу переглядів. І скільки платить YouTube за тисячу переглядів у країнах Tier три чотири? Tier три чотири – це країни, що розвиваються з більш дешевими, але менш платоспроможними лідами. Камбоджа майже два долари, Туніс два сімдесят вісім, Тринідад і Тобаго два сімдесят шість, Пакистан два нуль дев'ять, Ямайка майже три долари, Танзанія майже три долара, Індія три тридцять шість доларів, Філіппіни два сорок, Шрі-Ланка три тридцять, Гана майже три долари. А в Україні по цій статистиці, скільки платить за тисячу переглядів YouTube, то можемо тут бачити, що приблизно чотири долари за тисячу переглядів в Україні. І приблизно таке ж саме значення мають В'єтнам, Грузія, Ліван, Марокко, Північна Македонія та Йордан. І отже, саме цікавіше, мабуть, для всіх реальна статистика, реальні показники з моєї творчої студії, свята святих кожного блогера. Тут ось показується, скільки мені реально за кожне відео мені скільки було, скільки у мене було переглядів, скільки мені заплатили за те або інше відео, в який день скільки було виплачено реальних уже грошей. Не статистика там від стільки, від трьох копійок до двадцяти доларів, а от конкретика. За останні двадцять вісім днів бачимо, що мої ролики набрали майже чотирнадцять тисяч переглядів. Ось чотирнадцять тисяч переглядів, скільки годин там було, скільки під, <laughs> передплатники, скільки підписників е, прибуло. І ось основний, скільки мені прийшло за останній місяць, за останні, точніше, двадцять вісім днів. сто сімдесят дев'ять, тут написано в мене в злотих. Тут уже в мене написано в злотих, не в доларах.
Ну, тому що я отримую в злотих на польську карточку, на, ну, плачу податки в Польщі. Якщо брати, наприклад, по окремим дням, то ми бачимо ось тут двадцятого вересня я отримав найбільшу дохід чотирнадцять злотих двадцять грош. От, потім <laughs> було двадцять другого вересня, вже було майже чотири злотих. Якщо подивитися по курсу, скільки це було тоді, ось на двадцяте вересня чотирнадцять двадцять. Ось, якщо це в доларах, то чотирнадцять доларів і двадцять грош по тому курсу це три долари майже тридцять центів. От, зараз ми бачимо нуль двадцять три, і двадцятого було так само нуль двадцять три гроша за, боже, нуль двадцять три цента за один злотий. За двадцяте вересня мені прийшло три долара тридцять центів. Якщо перевести це на гривні, наприклад, то бачимо, що в той день найбільший такий прибуток був, це сто двадцять гривень за один день. Але якщо взяти, наприклад, ось оце двадцять, двадцять друге вересня, вже бачимо, тут три вісімдесят один мені всього-навсього заробило за той день, і три вісімдесят один польських злотих це було нуль вісімдесят вісім американських доларів, менше долара. Якщо в гривнях, то це було тридцять дві гривні на той момент за той день. Тому від ста двадцяти до восьми, до тридцяти гривень, але це вже за конкретні дні, це не від до, от, а конкретно в той день було сто двадцять, а через два дні було тридцять. Якщо ж порахувати ось цей загальний дохід за всі там мої відео за останній місяць, тут бачите, до речі, от що виходило, у мене там сім або вісім відео в місяць виходить. сто сімдесят дев'ять злотих, вже не доларів, а злотих, я заробив за останні двадцять вісім днів, і вони набрали чотирнадцять майже тисяч переглядів, тринадцять тисяч дев'ятсот. Припустимо, що це чотирнадцять тисяч. От. Тому оці сто сімдесят дев'ять злотих ми поділимо на ці чотирнадцять тисяч і дізнаємось, скільки ж було злотих за тисячу переглядів. Бачимо, що за тисячу переглядів в середньому в мене виходить дванадцять сімдесят дев'ять, дванадцять злотих вісімдесят грош. Тобто, якщо перевести по курсу долару, то бачимо дванадцять злотих вісімдесят грош, це виходить майже три долари за тисячу переглядів. Або сто сім гривень за майже сто вісім, сто вісім гривень за тисячу переглядів україномовного контенту про інвестиції, про фінанси. Тобто можна так ще підрахувати, що от зараз у мене чотирнадцять тисяч переглядів було за останній місяць, і я отримав там сорок три долара. Якщо я в сім раз збільшу свої показники, то я буду мати сто тисяч переглядів, і приблизний мій дохід має бути збільшитись теж в сім раз, тобто буде триста один доларів з ста тисяч переглядів. Тобто ось так, сто тисяч переглядів, і ви в інвестиційному фінансовому Секторі маєте триста доларів в місяць доходу з Ютубу з самої монетизації. Але в україномовній тематиці, фінансовій темі не дуже легко це зробити, тому що дуже мало людей цікавиться інвестиціями і фінансами, на жаль. Звичайно, канал росте, це я вам показував за останні двадцять вісім днів, тобто за останній місяць. Тут можна вибрати, наприклад, за останні дев'яносто днів, і бачимо, що за три останні місяці то цифри ще менші получаються. За останні три місяці я отримав триста сімдесят шість злотих, а було переглядів сорок тисяч майже. Тобто, якщо ці триста сімдесят шість злотих поділити на уже сорок, бо тут сорок тисяч, на сорок, то мені вийде, що я отримав за тисячу переглядів дев'ять з половиною, можна сказати, дев'ять злотих сорок грош. Тобто по курсу це вже виходить дев'ять і чотири, якщо в доларах це два долара вісімнадцять центів, а якщо брати в гривнях, то в середньому це вісімдесят гривень було за тисячу переглядів. Ну і не зовсім актуальний показник за останні триста шістдесят п'ять днів за рік. Чому не зовсім актуальний? Тому що монетизація в мене почалась тільки від березня, здається, і тому я отримую монетизацію тільки, виходить, пів року, а воно в середньому, мабуть, порахує за весь рік. Тому за весь свій період часу, от я вже веду два роки канал, а ось тільки в березні двадцять третього року я отримав монетизацію. От, і, тобто півтора року в мене було без монетизації, і зараз тільки півроку почалась монетизація, як точніше, як вона є. От, і за цей період я отримав сімсот тридцять шість злотих за весь період від початку монетизації до зараз, і було сто сімнадцять тисяч переглядів. Тому якщо ці сімсот тридцять шість злотих поділити на сто сімнадцять, ну от забираємо тисячі, щоб дізнатися тисячу, то виходить, що в загальному шість і два. От, але воно плюс, воно, тут воно показує монетизацію, коли пішла монетизація, а попередній воно не показує монетизацію, тому що її не було. А тут, як ви бачите, виходили три відео, чотири, два відео, три, три відео, от, і так далі. А перегляди воно порахувало. Тому це якби, ну, не зовсім актуально так рахувати. О, але в загальному можете бачити, що за весь період зовсім небагато було зароблено з Ютуба, тому якщо ви думаєте про Ютуб як основний вид заробітку, то розумійте, що треба дуже сильно так напрягтись і попрацювати. Для мене на даний момент це Ютуб канал більше як для розваги. Я от чомусь вчусь, вас навчаю і так само веду, так сказати, собі <laughs> статистику. Ну, не то, що статистику, а записую, як от, яким я був колись, як я думав колись, які у мене були показники реально от тоді, і щоб їх можна було потім порівняти. Так і сказати, відеоблог більш для себе. Ну і, звичайно, я ділюсь з вами всією інформацією, яку сам дізнаюсь, щось там розумію, щось вивчаю.
щось уже знаю. Тому тепер, я думаю, приблизно ви розумієте, наскільки треба вірити оцьому Social Blade, і точніше, як розуміти приблизні його показники. Бо, наприклад, у мене написано, що за останні тридцять днів я заробив від чотирьох доларів до п'ятдесяти шести доларів. В реальному житті ви ж бачили, що в мене там сто сімдесят дев'ять злотих, а сто сімдесят дев'ять злотих за останні там двадцять вісім днів, а не тридцять. Це по курсу долара виходить сорок один п'ятдесят. Додамо ще ті два дні, які дораховує YouTube, і візьмемо, що в середньому десь сорок три долари я заробив за, о, за цей, цей, так сказати, місяць. А Social Blade показує від чотирьох до п'ятдесяти шести. Тобто я десь, ну, в границях попав до цих п'ятдесяти шести, сорок три долара, ну, тобто десь посередині. Хоча я знаю, мені, я дивився колись раніше е, канали, де показували, тільки там був не інвестиційний канал, а от більш таке розважальне, про те, що я говорив, то от у них майже завжди, я не знаю, наскільки правду вони показували, я думаю, але я думаю, що правда то була, тому що я сам перевірити не можу, залізти в їхню творчу студію. От, але вони показували, що от якісь розважальні канали, дитячі канали, то от як у них написано, оце найменше, то десь приблизно біля оцього найменшого вони показували, що ось о мій реальний дохід з рекламу Ютубу. Більш вони заробляли з реклами, які їм там пропонували щось прорекламувати, там, не знаю, або якісь іграшки дитячі, якщо це дитячий канал, ну або там щось, щось інше, яке, якусь смішну рекламу зняти, наприклад, про кросівки. Тому якщо ви хочете знімати YouTube канал і думаєте, яку нішу вибрати, про що вам знімати, по-перше, знімайте про те, що вам подобається, в чому ви розбираєтесь, або що, в чому вам хочеться розбиратися, що вас цікавить. О, бо якщо ви вибираєте якусь тематику, наприклад, інвестиції, но вам взагалі не цікаво про неї нічого, і, і взагалі ви до того ніяк не відноситесь, і, і, і навіть не хочете туди лізти, але ви вибираєте її за того, що там типа найбільше платять, то це буде провал, тому що ви будете себе примушувати постійно щось робити, десь черпати якусь інформацію. От, тому робіть то, що вам подобається, то, що вам буде в кайф. Для тих, хто вперше на моєму каналі, нагадую, що це не основна моя тематика про YouTube, основна моя тематика про інвестиції, про гроші, про інвестування в акції і про фінанси. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіхів в інвестиціях.